Мене звуть Інна Завадська. І сьогодні я проведу тебе по медитації «Родова сила самоцінності». Ця медитація допоможе тобі відчути підтримку роду та повернути собі глибоке відчуття самоцінності. Тож будемо починати. Сядь або ляж зручно в тому місці, де ти зараз знаходишся. Займи комфортну позицію, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Сконцентруйся на своєму диханні. Відчуй, як повітря входить і виходить. Твої повільні вдихи зміняють повільні видихи. І з кожним вдихом і кожним видихом ти можеш відчути, як твоє тіло поступово розслабляється. Всі напруги поступово тануть. Ти відчуваєш, як ідуть всі тривоги, страхи. І з кожним вдихом і кожним видихом ти відчуваєш себе в повній безпеці. Добре. А зараз уяви, що ти стоїш на землі. І під тобою потужний, міцний ґрунт. Відчуй, як твої стопи з'єднуються з землею. І ось це з'єднання дає тобі силу. І ти відчуваєш, як з кожним вдихом і кожним видихом цієї сили стає все більше.
І зараз ти можеш відчути, як за твоєю спиною з'являються твої батьки. За правим плечем з'являється батько, а за лівим твоя мама. Далі за плечима твоїх батьків з'являються твої бабусі та дідусі, а за ними ще покоління предків, яких ти навіть не знаєш, але вони є частиною тебе. Повернися до них. Подивись, подивись в їхні очі. І ти бачиш, як вони дивляться на тебе. Всі ці люди прожили свої життя, пройшли всі свої уроки. І сьогодні вони тут, щоб дати тобі найцінніше – їхню підтримку. Дивись на них, дивись в їхні очі. І ти можеш побачити, що там дуже багато історій болю, радості, втрат і перемог. І там є ті, хто не зміг відчути свою власну цінність, хто ставив себе нижче за інших, жертвував собою, боявся проявлятися. І сьогодні ти можеш змінити цей сценарій. І уяви, що до тебе зараз підходить один із твоїх предків. Це може бути знайома тобі людина або ні. І уяви, як цей предок дивиться на тебе з любов'ю і говорить: ти цінний або цінна просто тому, що ти є.
Тобі не потрібно нічого доводити. Ми бачимо тебе. Ми визнаємо тебе. Ми даємо тобі силу бути собою. І зараз відчуй, як ця енергія входить в твоє тіло, як вона розтікається по грудях, по руках, по всьому твоєму простору. І це твоя природня самоцінність. Вона завжди була з тобою. Вона не залежить від чужих слів чи оцінок. Вона просто є. І тепер уяви, що всі твої предки складають долоні і посилають тобі потік світла. Це їхній дар тобі, енергія гідності, впевненості, любові до себе. Відчуй це. Прийми цей дар і скажи: я приймаю свою цінність. Я більше не сумніваюся в собі. Я маю право бути, жити, обирати і творити своє життя так, як я хочу. І відчуй, як ця енергія закріплюється в тобі. Відчуй, як змінився твій стан. Відчуй цю силу роду, цю енергію, яку вони тобі передали зараз. Побудь ще трошки в цьому просторі.
Поступово повертайся, повертайся у простір, роби перший крок, знаючи, що позаду тебе є цілий рід, який тебе підтримує. Відчуй, що ти не сама або не сам. І зараз зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів. Потрошку порухай пальцями рук і ніг. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. І коли ти будеш готовий чи готова, відкривай очі і повертайся сюди. Одразу запиши свої відчуття після цієї медитації. Запиши свої усвідомлення. І ти можеш робити цю медитацію завжди, коли ти будеш відчувати невпевненість, коли ти будеш відчувати сумніви, коли ти будеш відчувати, що цінність потрібно доводити. Одразу роби цю медитацію і йди проживати своє прекрасне життя.